В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської громади School Fox FM. Я її ведуча Токар Анна. Сьогодні ми поговоримо про Шацькі озера. Шацьк, Шацькі озера. Влітку ці слова можна почути у Львові, Києві, Луцьку, Одесі, Харкові та по всій Україні. І не тільки. Про Шацькі озера знає вся Європа і навіть за океаном. Озерний куточок Волині приваблює блакитними плесами, золотопіщаними пляжами, мальовничими поліськими краєвидами, які до цього часу зберегли незайманість природного ландшафту, прозору воду та чисте повітря. Не дивно, що вже з початку травня і до пізньої осені сюди тече потік туристів і відпочиваючих. Постійні мандрівники вже обрали улюблений період для візиту на Шацькі озера, адже тут все своєрідно. Є три основні періоди. Весна з теплою температурою, коли природа пробуджується, починає все зеленіти і цвісти. В цей момент тут небагато туристів, загалом тиша і спокій. Тоді настають спекотні дні літа. Із середини червня масово линуть відпочиваючі з усіх сторін землі. І в цей час достигають чорниці, суниці, ожина, відкривається сезон рибалки після нересту. І так триває до середини вересня. І знову настає спокійний період. Туристи їдуть для гармонійного відпочинку на лоні природи, де й досі ростуть ягоди і сила селена грибів. Тому на Шацьких озерах кожен війде свою хвилю відпочинку і гармонію релаксу. Вибирайте ідеальний час для себе. Цікаві факти. У січні 1988 року рибалки Шацького рибцеху виловили в озері великого чорного сома вагою 68 кг і довжиною 2 метри. Під час Першої та Другої світової війни воду з озера Світязь використовували як антисептичний засіб для поранених солдатів, так як вона має високий вміст іону срібла та гліцерину. Також цю воду використовували для вживання. На сьогодні її перевіряли в лабораторії і виявлено те, що вода озера Світязь в 17 разів чистіша, ніж в водоканалах великих міст. На території Шацьких озер проходить вододіл двох морів – Балтійського і Чорного. Усі озера, крім Великого Чорного, впадають до басейну Балтійського моря. Шацькі озера є транзитною зупинкою для перелітних птахів. Зокрема, був зафіксований пелікан. Талісман тутешніх озер – риба вугор, потрапляє до нас з Балтійського моря через річки Вісла та Західний Буг.
А нереститься у Саргасовому морі. Якщо була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі на Шацьких озерах!